десять фактів про дві тисячі двадцять другий. дві тисячі двадцять другий рік став роком болю та випробувань. Та він показав нам, ми надзвичайно сильні. Ми можемо навіть більше, ніж усвідомлюємо. На офіційних міжнародних змаганнях спортсмени Львівщини вибороли сто шість медалей. Ще двадцять сім нагород здобули атлети з інвалідністю. Чемпіоном зимових Паралімпійських ігор став Василь Кравчук. На всеукраїнських змаганнях представники Львівщини вибороли тисячу дванадцять медалей. За медалі національних та міжнародних змагань з олімпійських видів спорту ста сорока семи спортсменам та ста двадцяти тренерам ми виплатили грошові винагороди. Загальна сума виплат – майже чотири мільйони гривень. тридцять вісім тисяч людей взяли участь у фізкультурно-оздоровчих заходах Львівщини. Вони опановували нові види спорту на відкритих тренуваннях, виборювали нагороди на спортивних іграх Львівщини. На Львівщині вперше в Україні запустили конкурс «Молодий тренер», в рамках якого тридцять найкращих фахівців закладів спорту отримали премії по тридцять шість тисяч гривень. шістнадцять медалей на чотирьох здобули ветерани Львівщини Віктор Легкодух, Ігор Галушка, Сергій Калитюк та Дмитро Афанасьєв на міжнародних змаганнях Warrior Games у США. Вони також вибороли п'ять медалей на іграх нескорених у Нідерландах. Щоб інші українські воїни після поранення також могли реабілітуватись через спорт, розпочато будівництво майданчика для ігрових видів спорту на території Львівського обласного госпіталю ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи. На спортивній мапі Львівщини з'явились два нові спортивні майданчики у Красному та Славському. Відкритими для мешканців стали оновлені стадіони у Мостиськах та Стрию. Розпочато процес оновлення тренувальних баз обласних спортивних закладів. Львівська обласна дитячо-юнацька школа тепер має новий дах та укриття. Спеціалізована спортивна школа Олімпійського резерву «Веслярик», новий елінг для зберігання човнів, обласна школа вищої спортивної майстерності, оновлені майданчики траншейного стенду. Розпочали роботи з реконструкції біатлонного стрільбища Центру олімпійської підготовки у Новояворівську.
З метою промоції Львівщини та зміцнення реноме спортивного хабу України реалізовано тринадцять іміджевих проєктів, у яких загалом взяли участь понад дві тисячі людей. На Львівщині на базі обласного молодіжного центру одним із перших в Україні запрацював хаб «Співдія». За час роботи опрацьовано три з половиною тисячі запитів та надано індивідуальну гуманітарну допомогу понад двом тисячам внутрішньо переміщених осіб та місцевих мешканців. двадцять вісім молодіжних центрів та просторів області вдосконалили роботу завдяки менторській та консультаційній підтримці від Львівського обласного молодіжного центру, тридцять три пластові табори та шістдесят один молодіжний захід відбулись завдяки підтримці Львівського обласного пластового центру. Молодь Львівщини встановила національний рекорд з плетіння маскувальних сіток розміром дві тисячі двісті вісім квадратних метрів. Дякуємо Збройним силам України за те, що ми мали змогу розвивати спорт та молодіжну політику Львівщини навіть у цей складний рік. Віримо, що завдяки вам дві тисячі двадцять третій стане роком нашої великої перемоги. А ми працюватимемо, щоб ті, кого ви захищаєте, мали змогу зростати чемпіонами.